Всім-всім привіт, друзі! З вами канал Artur&Artem. Сьогодні ми будемо грати в Тайкун, де ми будемо ставати ютуберами. Да. І нам кажуть зробити свою комнату. Берем. А, смайлик. Хай цей буде. Да. Все, ми зробили свою комнату. І що нам тепер треба? First дроби, дроб, дропер, да. Забираємо гроші і ще купляємо дропера. Що це за двадцять дев'ять, шістдесят дев'ять роблоксів стоїть. По п'ять п'ять. Підемо, заберемо гроші і купимо це. Що тут? О, якийсь комп'ютер. Ну і що? Ми за ним работаем і получаємо типу гроші. А, просмотры. Хорошо. Оце тепер. І ще, мабуть, зараз купимо дропера чи що, улучшення якесь. О, да. Тепер воно на двадцять додає гроші, да. двадцять грошей додає до наших дроперів оцих. У нас тридцять підписників, і ми купляємо кровать. Угу. сто двадцять підписників стоїть. О, купимо зараз отам. Buy wall. Купили. Оце купляємо. І тисячу аж стоїть. Ми ще його не купимо. Скільки? двісті грошей не так уже й багато. А тут що? О, тут можна купити гроші. десять мільйонів. чотири п'ятсот. Це хто такий прийшов? А! Тікають сюди. Ну блін, ну що ти до мене прийшов? Хорошо. Він ну йде отсюда. Ага. Не знаю, короче. Ну, вроде пішов он, да. Тут ось що це? Стіни чи що? Це, це у нас вікна будуть, а це пол, да.
У нас почти сто двадцять підписників і купляємо. Що це таке? А, ну це книжки обичні. чотириста вже підписників стоїть. О, у нас п'ятсот доларів є. І купляємо якусь кнопку Ютуба за сто п'ятдесят стоїть. Ммм, дуже хорошо ми будемо гроші тепер заробляти. Нам треба тисячу на нашу комнату. Купляємо комнату. О, нормально тут. Тепер треба що це? Кал... Карпет? Не знаю. Ладно. Тут е, нічого більше не можна купити. Ні. Он тільки за тисячу, значить, купляємо його. Купили і що це таке? Ну, Windows потім купимо. Тут нічого. Мультиплеєр ікс один. Якби ж до мене якийсь друг зайшов. Давай, тисячу накопись. О, все. Тепер йдемо купляти вікна. Купили і. О, тепер хорошо стало. Планс. Три тисячі. Ого. Тут вісімсот п'ятдесят стоїть, тут чотириста. Поработаємо за комп'ютером. Що там по грошах, не видно? тисяча триста, тисяча п'ятсот. Ну хорошо, підемо гроші забирати і улучшатися дальше. Да, тисяча вісімсот у нас є. А, нам і ні, ні на що і потратить їх. Тут що є, нема. І тут тільки за підписки. О, у нас скоро буде чотириста підписок. Ще гроші треба, дуже багато грошей. І ще чуть-чуть, давай, сто п'ятдесят. Кнопка Ютуба, все. І купляємо, що це у нас буде? Растительность, да, да. О, у нас уже чотириста підписників, і ми купили два ковра таких і все. Ну, щось мало дуже.
Тут забираємо гроші. А коли дропери у нас будуть, е, нові? Що ще можна? А, о! дві тисячі п'ятсот. Не дуже й багато з нашими заробітками. Оце по сто п'ятдесят дає, якби ж воно отут стояло, було хорошо. Ще п'ятсот треба. Угу. Кнопка Ютуба і все, мабуть, да. Купляємо. Тут ще один дропер. Тут тепер кнопка Ютуба стоїть триста п'ятдесят аж. То ми будемо швидко зарабатувати гроші, якщо там нікуди не треба, по десять тисяч будемо. А, та що ти, блин, задовбав? Хм. Він уйшов, да? Да. Хорошо. У нас скоро теж буде вісімсот п'ятдесят підписників. Що, нічого ніде не появляється? А ось на дворі є. А, це це. Ми можемо теж, мабуть, до когось піти. Все, пока. Я не хочу до тебе йти. У всіх є защита. У нас вісімсот п'ятдесят підписників появилось. І тепер у нас є тумбочка з грибочком. Хорошо, ну ладно. Тут нічого не добавилось. Ого, у нас сім тисяч, даже вісім. Ну що, де є щось куплять? Тільки підписників фармить. Ладно, пішли фармить. Це отак у нас база видно нашу. Тільки щось не появляється ніде, що щось можна було купити. Он появилось. А ну, п'ятсот. Що це таке? О, це молоток. вісім тисяч. Все, у нас тепер аж десять тисяч є. О, як хорошо тут стало сразу. Опять вісім тисяч. О, треба світло купити.
Купляємо. О, отак то так то получше. вісім тисяч стоїть. Ну, гроші у нас були накапали. Значить, ми купили хаммер. З хаммером ми вже можемо когось долбасити. О, тут містер Біст є. Привіт. Не знаю, короче, що він хоче. Ого. Куда це я телепортируюсь? А ну, куда? Не надо мене, пожалуйста, в другу игру. Я в другій ігрі, да? Та блін. А, мене ще викинули. Ну ладно. Зараз я быстро перезайду в ту ігру і будемо далі продовжувати. Так, ось я вже перезайшов. І що у нас буде? А, блін, цей забрав уже. У нас досі буде все ж те, що ми зробили. І. Да, фух. Я думав, вже не буде. тисяча п'ятсот. У нас новий комп'ютер. То з ним ми більше підписників получаємо. О, тут новий апдейт. За п'ять тисяч. Хорошо, у нас є п'ять тисяч. І що, по- скільки воно буде улучшати? По сотки? Да, воно сотку додає. Так це ж ми грошей куча заробимо. Тут, а, тут вісім тисяч стоїть, ну ладно. Давай, гроші капайте. Все, вісім тисяч є. І що ми тут получимо? Другий этаж. О. І опять вісім тисяч надо. Ладно, беремо хаммер і йдемо когось грабить. Всі так можна буде. Хоч закрито чи відкрито. Он, цього чувака. Це хто такий? Що тут стоїть? Тапочки. Надів такий. І давай, нападаємо. На-на-на-на-на. Получай.
Він все купляє, поки прига. У нього що стільки цих є? Він... Чого він нічого не купляв до цього часу? О, та що ти пригаєш, дай убить тебе. Постій. Є, я його вбив, і що, нічого не получив? Блін, нічого. Ну ладно, здохаємо і йдемо на свою базу. Так, і що? У мене почти дві тисячі п'ятсот підписників. І грошей уже двадцять дві тисячі. Пішли робити другий этаж у дропер. Да, да. По триста п'ятдесят аж. Хорошо. Дуже хорошо. І ми йдемо ще щось в своїй комнаті купляти. За це тебе, да. За дві тисячі п'ятсот підписників. І тут відкриваємо дерев'яний пол чи кам'яний. Хорошо. Дуже хорошо. десять тисяч і ще один ап? Ви серйозно? Це скільки грошей буде? І що, воно буде улучшати ще більше? Я не бачу. двісті сімдесят, ось сто. шістсот? Воно триста додає. Вау! Скільки у нас тепер грошей? Я недавно збирав, воно вже чотирнадцять тисяч накопило. О, тепер до мене ніхто не буде залазити. Тут е, дропер двадцять п'ять тисяч стоїть. Купимо це. Хорошо, а це пай елеватор. сімдесят тисяч стоїть. Так, що тут на другому етажі? Нічого не можу так купити. Блін.
Елеватор сімдесят. О, тепер підемо ще на другому етажі купимо дропер. Купили по вісімсот. Просто буде давати. Ще й аптет за п'ятдесят тисяч купити. Це буде вообще багато грошей у нас. Ага. Ну, зараз побігаємо по карті, подивимося. Може, якісь ще секретки знайдемо. Як отого міньйона. Ой, Амонгаса. Ось просто телек викинутий, да? Да, просто телек викинутий. Тут нічого опять нема. Це хто у нас? Це не знаю хто ще. Що, більше секреток нема? Може, за оцим горбком є? Ні, тут теж нема. Нема. А я думав, тут іще є десь секретки. Що він не купляє стіни, інтересно. З цього інтересно, за базою нічого нема. Серйозно? Ладно, секретки все равно должны, должны десь бути. Тут теж нема. Тут такий самий камішок, як і у мене біля бази. Тоже нікого нема. Ото один е, амонгасер там спрятався і все, да? Да. Ладно. Спавнимося біля бази. Скільки у нас грошей вже принесло це все? дев'яносто вісім тисяч. сто. Що, купляємо елеватор? Ні, лучше підемо купимо. Отут оце buy update. Buy droppers, не знаю. Це купимо. І все. І стіни от такі. І тепер у нас є чотири тисячі підписників. За чотири тисячі ми купимо нормальний диван даже. Тепер можна тут сидіти, да. Пет у нас буде хороша, а не така дальше. Ну що, у нас гроші капають дуже швидко.
Ну, мабуть, на цьому ми будемо закінчувати це відео. Ставте лайки та підписуйтесь.